Сьогодні Кам'янське попрощалося із захисником України, молодшим сержантом Олександром Бочкою. двадцять сьомого лютого військовий був призваний по мобілізації та брав участь у бойових діях, спрямованих на забезпечення заходів з національної безпеки, оборони, відсічі і стримуванні збройної агресії на Донеччині, де й загинув у тяжких боях. Глибокі співчуття рідним і близьким полеглого захисника висловив очільник міста Андрій Білоусов.
п'ятдесят один рік судилося прожити люблячому чоловіку, сину, батьку, брату, вірному товаришу та побратиму. Кажуть, війна забирає найкращих. Забрала вона й життя Олександра Бочки. Весь його шлях пов'язаний із Кам'янським. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році закінчив Державний технічний університет. Упродовж тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого — дві тисячі дев'ятнадцятого років працював на Дніпровському металургійному комбінаті. Неодноразово нагороджувався відзнаками як найкращий раціоналізатор року. На другий день війни пішов до військкомату з одним бажанням – рятувати батьківщину від російського окупанта.
Олександр був дійсно щирим патріотом, щирим сином своєї країни, завжди був вірним побратимом, до останнього виконував свої обов'язки професійно, прикривав своїх побратимів під час бою. Був дійсно мужнім героєм, який тримався і був незламним до кінця. І це дуже велика втрата, і я говорю чесно, що ми не забудемо, ми помстимося.
Олександр Бочка загинув двадцять шостого липня поблизу села Нескучне Волноваського району Донецької області. Побратими загиблого кажуть, щоб повернути тіла наших бійців, було залучено дуже багато відомств, проведено низку Д Н К-експертиз. І тільки через чотири з половиною місяці нарешті Олександра поховали в рідному місті, як це й належить герою.
Органи поліції, велика подяка, що вони змогли все це передати, зареєструвати у всіх базах даних Службі безпеки, Г Р У, які займалися, займалися саме вже підготовкою там, до там, обміну тілами. Дуже велика подяка для медиків саме Київського моргу, які ставляться до кожного нашого хлопця, до кожного українця ставляться з великою шаною, що вони змогли це все оперативно зробити, передати інформацію. Тобто, я ж кажу, тут задіяно дуже-дуже багато підрозділів і військових, і цивільних, завдяки яким, ну, у нас вдається хоч повертати наших побратимів, побратимів додому і належним чином ховати.
Панахида за загиблим воїном відбулася у козацькій церкві Пресвятої Покрови. Провести Олександра в останній шлях прийшли сотні кам'янчан, серед яких рідні, друзі, колеги, побратими по службі та небайдужі до горя містяни. Поховали захисника на кладовищі по вулиці Романківській. Пам'ятаємо героїв, які жили серед нас, підтримуємо їх рідних, хоча б щирим словом, молимося за спокій душі воїнів, які заплатили надвисоку ціну за нашу свободу і навічно увійшли до війська небесного.